У студії не лише троянди, а ще й лимони, як ви помітили.
Так.
Сьогодні понеділок, і ми традиційно говоримо про, е, у нас така традиційна рубрика «У городі і господі». І сьогодні ми будемо говорити про вирощування е, екзотичних фруктів і у себе вдома, в домашніх умовах. Про це далі у нашій програмі, але спочатку ми дивимося сюжет Євдокії Колесникової. Будь ласка.
А правда ж здорово, коли до святкового новорічного столу ти можеш зайти у власну оранжерею і зірвати свіженького лимона, апельсина чи в'язочку запашних бананів. І то не кормових, які нам продають в магазинах, а справжніх столових. Скажете, непогано, треба мати лише оранжерею. Якщо правда, то таку, як у Анатолія Васильовича Патія, важко, адже він її створював двадцять сім років. Але якраз завдяки йому ми тепер можемо і у власній квартирі дочекатись і до лимона, і до апельсина, і навіть до ананаса.
Ми знаходимося в такій теплиці термосі, де в нас ростуть лимони, банани, апельсини, мандарини. Ви бачите, які гарні плоди, здорові, до кілограма і більше вагою. Це сорт київський, який я вивів, який спеціально може рости і в будинках, і в квартирах. Це лимон київський. У нас є і наранхіла, і нові рослини, ківі, фейхоа, інжир. Правда, інжир вже відплодоносив, але є другі рослини, які мають такі вкусові якості, як і суниці, і ананаса. Це гуаява, каріса. У нас нові рослини ми вирощуємо зараз, які дуже гарно ростуть в квартирах.
Досвід спорудження подібних оранжерей у Анатолія Васильовича сьогодні переймають не тільки в Україні, а й у далекому та близькому зарубіжжі.
Це енергозберігаюча технологія, по якій, по цій технології ми будуємо будинки, навіть п'ятиповерхові, в яких в дванадцять разів люди менше будуть платити за газ і другі комунальні послуги.
Як ви чули, у такій оранжереї можуть рости найекзотичніші рослини, навіть пепіно і мурайя. Шкода, що ми не можемо їх зараз побачити, бо вони вже відплодоносили і відпочивають, як-не-як, а на вулиці кінець грудня. Загалом же у Анатолія Васильовича живе до п'ятдесяти тисяч видів різних рослин. До речі, оранжерея – улюблене місце всіх. І кота Черниша, який облюбував собі банан, і онуки Марійки, для якої сільська оранжерея – найкраще місце відпочинку, як тепер, на зимові канікули.
У Сочах, е, кр- е, напевно, зараз хоч і жара, але тут краще. Тут друзі, банани і бабуся.
Ну що ж, а колись, ви знаєте, жоден панський стіл на Різдво не обходився без е, таких от е, цитрусових, або вишні, або персика. Без, без...
Хоча про це мало хто знає.
Мало хто знає. До речі, ми вітаємо усіх католиків із е, Різдвом, католицьким Різдвом, і е, з нетерпінням чекаємо православного свята. Е, і зараз ми хочемо представити е, гостя програми. Це Анатолій Васильович Патій, е, садівник і е, е, цитрусовод, таке слово, так?
Цитрусовод. Добрий день.
Добрий день.
Експерт з вирощування цитрусових, так?
Добрий день, Анатолій Васильович.
Добрий день.
Ну, власне, наші глядачі вже з вами трошки знайомі, ви були у нас в студії. Е, скажіть, будь ласка, от, наприклад, я живу на шістнадцятому поверсі, в мене можуть вирости такі лимони? Ну, це просто чудо.
Чудово можуть рости і навіть по п'ятдесят плодів давати за рік. Вони чотири, чотири рази за рік плодоносить мій лимон київський, який виведений спеціально для квартир.
За рік отаких п'ятдесят? Угу.
Е, в ньому листовий апарат має, він дуже широкий, має листовий апарат, і е, благодаря цьому він х- хорошо росте в квартирі.
А де ж, на балконі чи у кімнаті?
Можна і на балконі, якщо його утеплити, і там нижче нуля градусів не буде. Тобто нуль вони видержують.
Тобто при нулю градусів?
Якщо і можна, да, вони можуть бути, але в стадії спокою.
Угу.
От.
А плодоноситиме?
І, мож, і ну, звичайно, зиму вони будуть в спокої, літом будуть плодоносити, але прекрасно він чудово росте на підвіконні.
Угу.
Е, Тобто сорт виведений спеціально для квартир.
А, а як?
Раніше були сорта, які привозили з Грузії, вони, їх потрібно було досвідчувати, е, то- тобто гратися з ним, да, давати їм і тепло, і так далі.
Угу. Тобто додавати трішечки тепла їм, так?
А це лимон київський, який росте в будь-якій квартирі.
А це лимон саме для нашого регіону.
Я от тут подумав, так це ж треба і вулик вдома ще тримати.
Любій.
Як же бджоли?
Н- Ні.
Вони ж треба, повинні
Бджоли, метелики якось
От, от тут
запилювати?
запиляють?
уже ні. Тут цитрусові, вони е, самоопиляємі рослини.
Ні.
Тобто їх не треба опилювати комахами.
Угу.
От.
Скажіть, будь ласка, а обладнання якесь потрібно мати для цього?
Ні, звичайний горшок, підвіконня і, звичайно, підживлювати рослин.
От, добрива, так якісь?
Тому що через місяць земля вже стає, це, вважайте, що це пісок або гравій.
А...
І чим підживлюють?
А підживлюють е, простими добривами. Це ви попили ось чай і вилили туди остаток.
Угу. Угу.
Е, Ви е, доп- е, взяли перегній, біогумус можна в магазині. Тобто органічні речовини.
Так.
Органіка, в основному органіка, тому що це мікоризні рослини, тому потрібно їх підживлювати органікою.
Я звертаюся до наших глядачів, якщо хтось з вас хоче куштувати, вирощувати цитрусові, будь ласка, телефонуйте чотири вісім дев'ять три нуль шість.
Вирощувати вдома так екзотичні. Анатолій Васильович, а скажіть, будь ласка, який має бути ґрунт? Це ж теж немаловажно, скажімо, от для лимонів, так?
Ну, ґрунт простий, лісовий, там, де ростуть гриби, там і росте лимон, фактично, можна так сказати. Тобто він має, коренева система його має мікоризу, а мікориза – це грибниця, яка передаточний елемент між кореневою системою і ґрунтом.
Угу.
Тому потрібно, щоб щось гнило там, перегнивало, тобто рештки е, таких рослин різних, листя, гілочок, дерев.
Угу.
Тому верхній шар ґрунту під липою, під березою, під любим листяним деревом, крім дуба, який має дубильні речовини, які дуже негативно.
Угу. Угу. Крім дуба. Дуб не підходить. Є дзвінок до нас.
Так, давайте послухаємо.
Алло?
Алло, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Е, Мене звати Тетяна.
Добрий день.
Я хочу таке запитання. М, е, Скажіть, ви селекціонер, ці лимони виведені природним шляхом, чи це генна інженерія, і наскільки вони подібні до природних лимонів за своїми смаковими і лікувальними властивостями?
Угу. Зрозуміло. Дякуємо.
Дякуємо за питання. Лимони абсолютно екологічно чисті, виведені шляхом таким природнім, будемо говорити, методами селекції, виведені, але ми використовували генну інженерію як інструмент.
Угу. Тобто він абсолютно нормальний.
Тобто як інструмент, тут він не генно модифікований.
А я не розумію, а
Угу.
Тобто як яблука бувають великі і бувають маленькі.
як це?
Є райське яблуко маленьке, є саблук, який, і
Так.
Угу.
флоріна, які мають до кілограма вагою.
Ви самі селекціонували, так?
Да, ці, це двадцять сім років роботи над цими цитрусами.
Просто... Ого.
Ми вивели банан київський, лимон і інжир крупноплідний.
Угу. От трошечки ще, ще що можна, окрім
Тобто ці
Так.
лимонів, вирощувати.
рослини чудово ростуть у квартирах, а навіть такий інжир, він може рости навіть на вулиці в наших умовах. двадцять сім градусів морозу видержує інжир, який ми схрестили із шовковицею,
Угу.
Ананас, скажіть, от у нас же Різдво буде свято, от Новий рік, е, можна вирощувати ананас?
тобто з смоквою. Ананас чудово можна виростити, і ви можете це самі зробити, навіть якщо верхушку ананаса взяти, і можна з неї одержати плодові рослини.
Тобто, вибачте, готовий е, уже
Да.
А,
плід, так?
Плід, да, якщо вона не полежала в холодильнику.
Її... Угу.
О.
а якщо от ви тільки купили, так, зрізається верхушка.
Да, і укоріняється, і потім ви заставляєте його плодоносити, обложивши, обклавши його яблуками, і вони виділяють етилен, який, як, який якраз є стимулятором для того, щоб він зацвів.
Я...
Але верхушку цю треба покласти в землю чи... чи...
І вона в піску спочатку можна в землі проростити її, вона пустить корені через два-три місяці, а потім вже, коли рослина виросте, для того, щоб вона заплодоносила, коли вона буде десь пів метра висотою, ви обкладаєте яблуками і одягаєте такий поліетиленовий пакет.
Так. І обкласти яблуками, так? Угу.
І в результаті там етилен виділяється, який заставляє ананас заплодоносити. І ананаси вирощували в Росії, в Україні ще в тисяча вісімсотому році.
В вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. І навіть зараз до сих пір в городі К'ю в Англії вирощують в теплицях ананаси, і вони прекрасно плодоносять.
Анатолій Васильович, а дорожче буде дійсно, от, якщо ви вдома виростили ананас, чи просто
За собівартістю, скажімо, це...
Ви знаєте,
купили його?
Скільки це, взагалі, це дорого вдома вирощувати?
він, я вам скажу, вдома ананас, він більш має цілющі властивості, тому, тому що там, коли його перевозять сюди, його зривають зеленим.
Так.
Угу.
А ви виростете ананас, він буде чудовий і мати в якості смакові, чудові його. Тому що ви, це солодкий, він не, не, от, не визиває такого в роті алергічних таких різних.
І солодкий так само, так буде? Алергічного якогось. Угу.
Ну і ананас чудова рослина, яка може шість місяців бути без, без поливу.
У нас є,
Тобто не буде ніяких вам.
у нас є дзвінок у студії, ми зараз продовжимо. Алло?
Алло.
Алло, ми вас
Так, ми слухаємо.
О, добрий ранок.
слухаємо.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, Анатолій Васильович, три роки назад я у вас купляла банани, лимони, я вам дуже вдячна. Дуже вдячна. Але ми купили у вас і гранат, він цвіте, не плодоносить.
Спасибо.
Підкажіть, може, це він не з того сорту, що плодоносить?
Угу. Дякуємо.
Для того, щоб плодоносив гранат, потрібно його підкормити попелом хорошо.
Звичайним попелом чи...
Да, звичайним попелом деревним, щоб було кальцію побільше.
Угу.
От, тоді він вступає в плодоношення. І дати йому відпочити зимою. Тобто він видержує двадцять градусів морозу, п'ятнадцять-двадцять.
Угу.
Дати якийсь період відпочинку на балконі чи в еркері, де прохолодне у вас.
Угу. Угу.
Тоді буде він у вас чудово плодоносити. І більше сонця йому. Гранат, інжир, вони люблять сонце.
Просто казка, ви знаєте.
Прямі промені сонця і все плодоносить.
От слухаєш вас, <laughs> аж не віриться.
Чудово.
Думаєш, ну так от можна запросто зробити вдома тропіки, так?
Ну, я хочу, чесно кажучи, завести тут якось, спробувати це в себе там вирощувати.
Да.
І, е,
Так у вас є для цього балкони прекрасні. Один із трьох балконів, якщо у вас трьохкімнатна квартира, ви можете вирощувати чудово гранат і інжир, при, при, причому навіть не потрібно і хурму, і навіть не потрібно його якось утеплювати там, чи що.
ну, один з п'яти, будемо казати, <laughs> не один з трьох. Угу.
Там, хай буде там мінус, і мінус десять, і мінус п'ять. Нічого,
Головне бажання, так?
Спасибі,
да.
Угу.
Анатолій Васильович, спасибі. Давайте ми продовжимо цю тему і подивимось зараз сюжет Людмили Джулай про вишні. Е, так, е,
Звичайно, сьогодні понеділок, і у нас традиційно рубрика Людмили Джулай «Дивися в корінь».
рубрика
І давно-давно на Україні напередодні Різдва, власне, сьогодні на Спиридона саджали у
«У ведро», так я знаю.
так, вишню, і якщо ця вишня розквітне на Різдво, значить, ну, звичайно, поливали.
Поливали її. Угу.
Якщо це розквітне до Різдва вишня, значить, буде гарне врожайне літо. Отож, дивимося рубрику Людмили Джулай «Дивися в корінь».
У зимову пору милування квітом вишні, здавалося б, невчасна затія. До того ж коріння цього свята лежить далеко, аж у Японії. Саме там художники різьблять об'єкти.